Інтернет-магазині двадцять чотири крапка ю а, торгового центру «Епіцентр». Перед нами працівник е, ось двадцять сім крапка ю а. Ми звертаємося до шановного працівника. Скажіть, будь ласка, ви можете спілкуватися державною мовою?
Можна.
Можете, так? А щойно ви казали, що не можете. Поясніть, будь ласка, як можна придбати товар?
Замовляєте на сайті і, при- і мо- можете його придбати тут.
Замовляє на сайті і може придбати. У вас якийсь бейджик є, щоб можна було зрозуміти, як, з ким я спілкуюся?
Да.
Є у вас, так?
Да.
А чого ви його не тримаєте, а ховаєте там на стінці?
Не, он у меня там висит.
А чому він на стінці висить? Ви можете представитися, сказати прізвище, ім'я та по батькові ваше?
Вы можете меня не снимать? Пожалуйста.
Що, що?
Вы можете не снимать меня?
А чому у вас такий низький рівень культури? Я звертаюся до вас українською мовою, а ви звертаєтесь, відповідаєте на російській мові. Чому у вас такий низький рівень культури? Це вам керівництво каже такий, показувати низький рівень культури? Даний працівник мовчить, не надає відповідь клієнту і робить вид, що він нічого не чує. Ви не будете спілкуватися? Шановний працівник,
Вы можете сказать, что вы от меня хотите?
я хочу, щоб ви показали високий рівень культури.
Пожалуйста. А у вас высокий уровень культуры?
Що, що ви питаєте?
У, у вас высокий уровень культуры?
Я вам надаю якісь послуги. Я правильно зрозумів? Ми з вами помінялися місцями. Ви прийдете до мене за товаром, і я повинен показати.
Я вам объяснил, все нормально. Как это?
Ви об'яснили, все нормально, так?
Ну, ну.
І ви вважаєте, що це високий рівень культури. Вкотре переконуємося, що, на жаль, керівництво інтернет-магазину двадцять сім крапка ю а не звертає увагу на культуру обслуговування. Людина заховала бейджик, ось, і не хоче сказати, як його величати.
Я не заховал бейджик. Вот бейджик, пожалуйста.
Зараз у нас є Бублик Денис Васильович.
Ну, можете? Да, Василий, можете меня не снимать, пожалуйста? Я ж попросил по-хорошему.
Ви попро-, ви погрожуєте, так, зараз?
Я не погрожую, я просто попросил меня не снимать.
Ми вас попросили показати рівень культури. Пане Бублик, попросили вас? Людина мовчить, робить вид, що вона нічого не розуміє. Ви можете показати високий рівень культури у вашому закладі?
Вы можете объяснить, что вы от меня хотите?
Людина робить вид, що вона не знає, що таке рівень культури.